Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сама прикольна наша культура, яку я ніколи не вирощував. І дивіться, тут уже, це у нас вже раз оброблено, бачите, вже спалені бур'яни злакові, знову пішли злакові. Тут якраз вивозився врожай на цьому полі, це з краю знов таки злаки пруть. Це наша квасоля. Що можна сказати по квасолі? Е, змішані почуття, колеги. Великого бажання зараз, наприклад, переживати такі стреси теж немає. Що можна ще сказати? Що вийшло? Велика кількість опадів за, за короткий період часу е, стимулювало того, що прометрин просто підлітав до листків і припалював листкову поверхню. І місцями, колеги, був змив, тому що вода йшла, зараз покажу, ось бачите, це місцина, наприклад. Вода йшла сюди ось, да, тут, і спалювала повністю квасолю. Дуже печальна історія, зараз покажу. Дуже печальна історія, коли виходить з ґрунтовим, бачите, ось, листочок вже спалило, це спалило, ось трійчатий живий наче, да? Це ще ось трійчатий живий, а є рослинка, яка вже загинула, бачите? Тобто тут уже її немає. Ну, все, приїхали до вашої хаті. Тут ще є, тут уже немає. Тобто дощі нам гарно запсували густоту з цього краю. Я там по тому краю ще покажу з іншої сторони. Але з цієї сторони у нас густота зменшилася дуже серйозно. Що на зараз? Ми ще не можемо зайти з гербіцидами по квасолі. Чому? Тому що, тому що вона в стресі, розумієте? І ще раз додати стреса, це теж буде така історія собі капітальна. Це, це не соя, вона не любить великих стресів, розумієте, квасоля. Квасоля це зовсім трошки інше. Що у нас на полі є проблематично? Проблематично, на жаль, у нас є соняшник євролайтинговий, це ми сіяли тут у двадцятому році його. Е, ну, у нас є історія, як ми будемо боротися, і вам покажу. Але якби соняшник є, як падалишний. Це основний бур'ян, який тут у нас є на квасолі. Бачите, якщо нормальна квасолина, то вона, в принципі, і жива. А якщо погана, будь ласка, бачите, їй вже прийшов конець. Так що така історія. Так що, колеги, це мій перший досвід вирощування квасолі. Е, прокоментуйте, можливо, щось неправильно. Да, попідгорала вона, але, слава Богу, волога є. Живлення тут вистачає. Як кажуть, ми, можливо, ще додамо трохи азоту їй. Е, хочеться сказати одне, що не святі горшки ліплять. Тримайтеся, успіхів вам!